Стрийський парк у Львові – одне з улюблених місць не лише місцевих, а й туристів. На днях тут відкрили виставку скульптур, котра покликана відволікти українців від жахіть війни, каже її куратор Павло Гудімов.
Скульптурний маршрут, і він представлений в Стрийському парку. Це є колекція, яка сформована під час Канівського скульптурного симпозіуму. Вони були створені в період з 2011 року по 2021 рік, практично за 10 років. І це є лише 8 скульптур з всієї колекції.
Та ніхто і подумати не міг, що одна з фігур з назвою «Впевнена», яка зображає жінку з пишними формами, приверне увагу українців настільки, що в соцмережах збуриться ціла дискусія.
Назва скульптури «Впевнена». Цікаво, у чому впевнена? В проблемах з опорно-руховим апаратом?
Це який жах? До чого таке створіння?
Мені подобається ця скульптура. Вона прекрасна за змістом і формою.
Чому вигляд пишнотілої красуні збурив українців? Психологиня Христина Муляр відповідає, вся справа у нав'язаних нам стандартах краси, через які ми важко сприймаємо факт, що справжнє людське тіло може виглядати по-різному.
Таких скульптур вони не бачили. Раніше, якщо ми говоримо про середньовіччя, да, це було дуже популярно, дуже актуально, більшість скульптур було такі. І спочатку, коли ми їх бачили, ми були так само думки, типу, боже, були такі жінки, але ж це шедевр. Ну, типу, ми, да, зараз ми ще не звикли до таких проявів мистецтва.
Автор віднині відомої скульптури – український скульптор та живописець Василь Корчовий. Про свою творчість каже, через роботи показує красу жінки, яка буває різною.
Я думаю, що вищі сили дали мені розуміння всілякої краси. Жінок ми розрізняємо, да? От 90, 60, 90 і там 120 кілограмів. Да? Що стосується жінок, то вага тут не повинна мати значення. Я взагалі це вважаю, ну, навіть свою місією якоюсь, навіть соціальною місією.
Ажіотаж навколо впевненої митець прокоментував у своїх соцмережах.
Докладного роз'яснення про задум, ідею, мистецьке призначення скульптури не буде, бо його вже надали ті, хто мене розуміє. Вони сказали більше і глибше, ніж зміг би я сам.
А що про скандал довкола скульптури думає місцева влада? Міський голова Львова Андрій Садовий називає впевнену скульптурою резонансом, котра змушує львів'ян та гостей міста приходити в парк.
Ви знаєте, який ефект? Кількість відвідувачів в Стрийський парк зросла в рази.
Є дискусія.
І порівнює роботу Корчового з однією з найвідоміших скульптур людства, котра теж демонструє жіночу фігуру – Венера з Віллендорфу.
Мені, чесно кажучи, вона сподобалася. Бо якщо ви трошки погортаєте Вікіпедію, то ви знайдете першу відому скульптуру, яку знає людство. Це є Венера Віллендорфська. І вона така сама мила. Ну слухайте, ну це є життя. Комусь подобається, комусь не подобається.
Та містяни замість оцінити красу скульптури як витвору мистецтва, помітили лише зайву вагу жінки і зовсім випустили з поля зору ще одну деталь.
В жодному коментарі в Facebook ви не побачите обговорення ящерки як частини тої скульптури. В цій скульптурі два герої – і людина, і тварина. І треба ще зрозуміти, хто і як впевнений. Може, і тварина впевнена.
Ділиться Павло і історією, чому поруч із жінкою зображена ящірка.
Коли в Каневі, власне, на майданчику виконувалася ця скульптура, кожен день виходила ящерка і дивилася на Корчова, як він працює. Вона виходила по декілька разів на день, і він її в камені вирішив зробити, щоб запам'ятати.
І додає, що більшість хейтерів не бачили впевнену вживу і критикують лише фото. Тоді як відвідувачі парку у цілковитому захваті. Усі скульптури зроблені із сірого українського граніту і прикрашатимуть парк до листопада 2024 року.